Спаси Господи, браття та сестри! Ми не вибираємо ні країну, де народитися, ні народ, в якому народилися, ні час, коли. А вибираємо тільки одне – бути людьми чи не бути людьми. Це сказав святійший патріарх Сербський Павел. Ці слова звучать просто, але в них закладен глибокий смисл. Кожна людина приходить у цей світ не за власним бажанням. Ми не можемо вибрати, в якій країні народимося. Ми не контролюємо своє походження, рівень достатку чи соціальний статус. Ми не вирішуємо, які випробування зустрінемо на життєвому шляху. Але є одне, що ми можемо обрати – бути людьми чи не бути людьми. Що означає бути людиною? Сучасний світ постійно підкидає нам спокуси. Будь собою, слухай тільки свої бажання, живи для себе, живи зараз, у моменті, бо ніхто за тебе не подумає. Але ким є ця собою? Якщо людина живе тільки для власних інтересів, якщо керується лише бажанням, вигодою і емоціями, якщо ігнорує страждання інших, чи можна сказати, що вона справжня людина? Ісус Христос дає нам чітку відповідь. Отже, все, що бажаєте, щоб вам чинили люди, те саме чиніть їм і ви. Це і є суть людяності. Світ сповнений людей, які зробили вибір не бути людьми. Вони живуть лише для себе. Вони зраджують, використовують, руйнують, привласнюють собі чуже. Вони байдужі до чужого болю, до чужого горя, до чужих випробувань. Але є й ті, хто обирає інший шлях. Ці люди звуться філантропами. Вони жертвують своїм часом і ресурсами, щоб допомогти іншим. Вони живуть заради добра. Вони намагаються змінити цей світ на краще. Ці люди розуміють, що якщо якась людина з'явилася в орбіті їхнього життя, то це не випадково, що немає чужого горя, немає чужої біди, що вони неодмінно мають прийняти участь у цій чужій біді і допомогти їй, цій людині, її зменшити, її послабити, легше її пережити. Один маленький приклад. В одному місті був заможний бізнесмен. Він мав розкішні будинки, дорогі машини, міг купити все, що завгодно.
Одного разу його попросили допомогти дитячому будинку. Він лише знизив плечима і відповів: «Це не моя справа». А був звичайний водій маршрутки, який щодня безкоштовно підвозив дітей з особливими потребами. Його запитали, чому ви це робите? Він усміхнувся і відповів: якщо я можу зробити комусь добро, чому б мені цього не зробити? Один жив тільки для себе, інший для людей. Є в нас приклади також із Святого Євангелія. Згадаймо хоча б притчу про доброго самарянина. По дорозі лежав поранений чоловік. Священик побачив його і пройшов повз. Левіт, він же служитель старозаповітного храму, теж не зупинився. А самарянин, чужинець, від якого ніхто не очікував добра, зупинився, перев'язав рани, привіз до готелю і заплатив за лікування. Можна знати закон Божий, можна ходити до храму, але не бути людиною. А можна просто мати добре серце, і це важливіше за будь-які знання. Бути людиною – це завжди боротьба. Щодня життя ставить перед нами непростий вибір – відгукнутися на чужу біду, на чуже горе чи пройти повз. Це вибір не робиться раз і назавжди. Щодня ми стоїмо перед вибором – правда чи брехня, прощення чи образа, допомога чи байдужість. Наші вчинки формують нас. Але варто пам'ятати слова Христа, який казав, яка користь людині, коли вона здобуде весь світ, але душу свою занепастить. Бути людиною означає берегти свою душу. Також пригадаємо приклад святішого патріарха Павла. Святіший патріарх Сербський Павел був справжнім взірцем скромності та людяності. Він ніколи не шукав розкоші. Ходив пішки або їздив на автобусі. Часто власноруч ремонтував свій одяг і взуття. Навіть був такий випадок, коли він звершив богослужіння у соборі, і він помітив, що у одного із дияконів зношене взуття. І він йому всерйоз запропонував, що після богослужіння, якщо ти хочеш, я можу тобі відремонтувати твоє взуття. Такі приклади у сучасному світі дуже і дуже рідкі. Одного разу йому запропонували дорогий автомобіль, але він відмовився, сказавши, якщо мій народ їздить у переповнених автобусах, чому я маю бути кращим? Патріарх Павел вважав, що справжня влада – це служіння людям. Він говорив, будьмо людьми, щоб не бути нелюдами. Його вибір людяності зробив його духовним авторитетом для мільйонів.
Світ не стає кращим сам по собі, його змінюють люди, ті, хто обирає доброту, милосердя, чесність, правду. Святіший патріарх Павел показав, що бути людиною означає не лише говорити про добро, а жити ним щодня. І сьогодні цей вибір стоїть перед кожним із нас.